Добрий день, вітаю вас.
Доброго дня.
Я радий вас бачити. Дякую вам за запрошення в Івано-Франківськ. Дійсно, дуже прикольне у вас місто. Вибачте, що так це звучить не дуже серйозно, але дійсно архітектурою вражає, оптимізмом людей вражає. Ми навіть з вами поспілкувалися, ви вражаєте оптимізмом, не дивлячись на те, що ситуація така складна, але вам вдається підтримувати оптимізм. Це дуже складно. Я вам заздрю, але по-доброму.
Дякуємо. Дякуємо.
Так. Є така думка серед таких сталих людей в освіті і взагалі серед освітян про те, що якщо університет не має творчих спеціальностей типу журналістика, естрадне якесь мистецтво, то це університет, який занепаде скоро. Ви погоджуєтесь з цим твердженням? Тому що, ну, знову ж таки, там є університети дуже такі творчі, в яких тільки творчі спеціальності. Чи це залежить від ректора і стилю університету?
Ну, дивіться, на мене це думка певної частини тільки людей, що без творчих спеціальностей не може там жити чи розвиватися той чи інший навчальний заклад. Якщо є творчі спеціальності, вони дають креативу, вони дають живизни для цього процесу всього, який відбувається. Але не завжди творчі спеціальності – це є основа чи фундамент.
Угу.
Фундамент і якісні знання відповідають тоді, коли вони відповідають ринку сучасному, який зараз дуже швидко змінний. І надзвичайно важливо також, щоб ті люди, які здобувають освіту, вони були мотивовані і хотіли навчатися на тій чи іншій спеціальності.
Угу.
Творчі спеціальності вони підсилюють, вони дають можливості, вони дають публічності, вони розвивають креативність. Але не у всіх спеціальностях і необхідна креативність.
Угу. Навіть так?
Навіть так. Є технічні спеціальності, які відповідають, там потрібно тільки більш технічні знання і правильні знання. Там ти не покреативиш. Якщо беремо будівництво, мова не йде про архітектуру, мова йде про будівництво.
Угу.
Якщо ми будуємо якийсь будинок, ми повинні відповідати тим параметрам і тим, що заложено. Це є чіткість і правильність. А креативність можна використовувати у більш творчих спеціальностях, в архітектурі, коли ми або в дизайні, коли дизайнуємо той чи інший об'єкт.
Угу.
Навіть якщо візьмемо цей об'єкт, тут креативники і дизайнери чудово попрацювали.
Угу. Та, ну стало ж популярніше оці творчі спеціальності, естрада, дизайн, маркетинг, ну, можна перераховувати піар. Чому це так стало популярне все? Це змінилося щось?
Ну, дивіться, ринок змінюється і дуже швидко. І бізнес змінюється.
Угу.
Реклама, Піар, без цього не буває нічого. І навіть ми з вами сьогодні спілкуємося, це теж доля в цьому є і реклами, і того ж самого піару. Це є у нас, умовно кажучи, наша спеціальність журналістика та піар.
Так. Угу. Ну, деякі є люди, які кажуть, от є нехватка працівників в усіх сферах. Це економісти про це кажуть кожного дня, про те, що мало працівників. Знову ж таки, творчі спеціальності популярні, маркетингових працівників, там, допустимо, кажуть, там вистачає людей з творчими спеціальностями, не вистачає там будівельників, інші саме технічні якісь спеціальності. Як університет тут може допомогти? Чи треба стимулювати на такі от більш технічні професії, чи хай воно пливе, як пливе?
Дивіться, університет, будь-який університет, який займається освітою, він повинен дивитися на ринок, на ті спеціальності, які необхідні сьогодні і зараз. Не, бо університети у більшості вони такі трошечки, як правильно сказати, дуже довгострокові, вони дуже довго розвиваються, вони дуже довго велику свою освіту розтягують в процеси життєві. Тому що якщо беремо бакалаврську освіту, це 4 роки. За 4 роки дуже швидко міняється світ. Ми бачимо, як війна пришвидшила цей весь процес життєвий, як волонтери включилися в процес. Без волонтерів тяжко би було зараз нашим хлопцям на передовій так швидко мобілізовано організовувати той чи інший процес, забезпечити оборону чи іншу необхідну ситуацію, яка створюється. А освіта, вона повинна завжди працювати з стейкхолдерами, завжди працювати з бізнесом. Мова не йде тільки сугубо бізнес, мова йде з підприємцями, з людьми. Вона повинна відповідати сьогоднішньому сучасному підходу. В чому освіта трішечки відстає?
Угу.
Чуть-чуть відстає. Якщо взяти в загальному і всі навчальні заклади, і не тільки там державні, але також інколи бувають і приватні, не завжди ми встигаємо за часом. Але це найважливіше, що може бути, це мотивована дитина, тобто студент.
Так.
Коли вона мотивована, коли ми даємо якісні сучасні знання, і коли це ми об'єднуємо, тоді хороші спеціалісти появляються. Те питання, що ви задали, чому не вистачає на ринку праці людей, навіть економістів.
Угу.
Так, економістів не вистачає, але дітей дуже мало поступає зараз на економічні спеціальності. І в цьому всьому дуже багато винно Публічних людей, які на телебаченні кажуть, не поступайте на економістів, юристів, там, архітекторів. Не можна це казати. Ми повинні завжди популяризувати ту чи іншу спеціальність. І з тої кількості людей, які поступлять на ту чи іншу, частина людей буде спеціалістами і професіоналами в своїй галузі. І не буде таких питань, які зараз звучать, що не вистачає тих чи інших спеціальностей на ринку праці.
Угу. Ви кажете, головне мотивована дитина, та, яка вступає, знову ж таки, але так,
Дивіться, тут паралельно має бути не тільки дитина мотивована, і університет, і викладач.
і університет, який дає. Так.
Тут симбіоз трьох частин людей.
Добре. Завжди викладач є мотивований? Чи є такі ще викладачі у нас взагалі в вищих навчальних закладах, які не є мотивованими навчати, давати щось нове?
Дивіться, як у будь-якій сфері є і позитивні риси, є і негативні. Є позитивні, є мотивовані люди, є висококваліфіковані спеціалісти. Є також деякі люди, які не до кінця, можливо, мотивовані, можливо, не до кінця він готовий змінюватися під ринок праці, адаптовуватися. Тому що, знову ж таки, назвуся, час дуже швидко плине. І викладач тої чи іншої школи, можемо назвати не тільки вищої школи, але також і коледжу, і ПТУ, і школи тої самої. Ми повинні бути завжди у течії сучасності, читати, аналізувати і давати найсучасніші знання, і бути в тренді зараз сучасними програмами, які зараз навіть виходять для того, щоб бути конкурентоспроможними. Ви молоді люди, ви набагато креативніші і більше розбираєтеся в цих сучасних програмах, такі як GPT і інших. Через то дуже складно, особливо трішечки старшим професорам, кандидатам адаптовуватися і змінюватися. Але без цього не буває. Світ рухається вперед, і ми повинні жити сьогоднішнім день, а планувати завтрашній.
Угу. Угу. Ну, у вас вистачає працівників? Чи є такі, от, допустимо, професори, яких немає, і ви їх шукаєте?
Якщо взяти в загальному по балансу нашого університету, у нас є досить хороші професійні викладачі, кандидати, доктори. Але ми шукаємо, все одно ми шукаємо нових людей. Тому що нова людина, коли появиться в нашому середовищі, це є новий дух, нові знання, нові бачення, новий погляд. Найбільше таких професійних людей найнеобхідніше є на творчих спеціальностях, на таких як то саме музичне мистецтво, акторське мистецтво, дизайн, архітектура.
Угу.
То на цій спеціальності ми би журналістика.
Так. Дякую, що відокремили. Це важливо. Я слухав, слухав, думаю, коли ж буде журналістика? Журналістику ви згадав.
Так. Ну, дивіться, завжди потрібно нової крові в організм, тому що починається хороша циркуляція, процеси і розвиток тої чи іншої спеціальності чи галузі.
Як вишенька на торт. Угу. Університет короля Данила знаходиться зараз в Івано-Франківську, він і знаходився, власне. Звідки здебільшого абітурієнти, студенти? Тому що, ну, є такі університети, допустимо, там в Дніпрі університети, де більше вчаться люди з Запорізької і Дніпропетровської області. У вас звідки здебільшого? Чи їдуть із Дніпропетровської, і з інших областей, які знаходяться більш на сході?
Ні, якщо, дякую. Якщо взяти аналіз по наших студентах і по наших вступниках, то 70% область Івано-Франківська.
Угу.
30% це ми вже ділимо наші сусідні області, які межують з нашою.
Угу.
Там десь відсотків на 25, а 5% йде вже вся Україна.
Угу.
Небагато поки що наших дітей з Донецька, з Дніпропетровська, з Києва, з Вінниці, але є. Навіть у нас є один студент з Дніпра, який навчався, завершив бакалавра, магістра, поступив у аспірантуру, викладає і працює в університеті.
Угу. Багато таких людей, які от кажуть, я не хочу йти з університету, я хочу працювати в майбутньому.
Ну, тут важко сказати, слово багато, це воно би мало мати якусь певну міру чи критерії.
Угу.
От дивіться, таких дітей є десь біля відсотків 15-18.
Це з тих, що зараз навчають.
З тих, що навчаються зараз в університеті і навчалися. Тому що, якщо взяти мене, я є один із перших випускників цього навчального закладу.
Угу. Так. І як вам зараз?
Дякую, чудово. Працюємо, розвиваємося, удосконалюємо.
Еволюція.
Як еволюція проходить?
Так.
Ну, дивіться, в 1996 році, коли засновувався цей навчальний заклад, він називався трішечки по-іншому.
Угу.
У нас було 96 дітей і викладачів десь біля 40. На сьогодні ми маємо біля 5 тисяч студентів.
Угу. Угу.
В структурі своїй також ми маємо два коледжі і маємо десь біля 250 працівників і професорсько-викладацького складу в тому числі.
На першому поверсі, до речі, в мене виникає питання, є каплиця у вас.
Так.
Тобто, взагалі, це університет, який, в основі якого в фундаменті покладена віра, так?
Духовність.
Духовність?
Так. Духовність, релігія.
Ви, так.
Дивіться, чому це так сталося? Бо засновником і першим ректором цього навчального закладу був Наш батько, отець Іван Луцький, він був священником, і в його місії, в його бажанні, коли він ще навчався, вчився, спілкувався з людьми, дуже багато розвивався, їздив по інших навчальних закладах, він закінчував дуже багато навчальних закладів. І він бачив розвиток і майбутнє в дітях, талановитих дітях, які не мають коштів для того, щоб здобувати вищу освіту.
Угу.
І місія створення цього навчального закладу була для того, щоб створити навчальний заклад для талановитої молоді, яка буде розвивати і будувати нашу незалежну Україну.
Угу. 1 липня у вас був підсумковий ректорат. Та взагалі от пройшло півріччя цього року. Які підсумки роботи за півріччя? Чи можна вже щось відокремити? Чи можна вже відокремлювати, коли є вже цілий суцільний рік навчання?
Що можна відокремити? Навчальний заклад щось одне не може відокремити, бо це є важність всіх сукупних факторів. Це є викладачі, це є студенти, це є навчально-методична база, це є війна, це є світло, це є дуальна освіта, заочна освіта, денна освіта. Тут дуже, дуже багато факторів переплітаються між собою. І щоб щось одне відокремити, це дуже важко і неправильно, тому що це є симбіоз всіх інших причин для того, щоб збалансувати процес, і щоб він був чесний, справедливий. І для дітей основне, щоб було заняття, відбувалося вчасно і в тій відповідності, яке повинно бути. Ректорат підсумковий, так, він відбувся, було дуже багато аналізу проведено за підсумки навчального року цього. Наша команда дуже цікаво і гарно спрацювала. Найбільше до вподоби і мені, я думаю, що, можливо, і колективу, те, що ми і також займаємося частково місією соціальною, де ми беремо безпосередню участь у різних аукціонах, які проводяться на Збройні Сили України.
Угу.
Також видаємо свої лоти, проводимо свої аукціони. Тобто ми стараємося завжди навчати дітей і самі вчимося, як займатися волонтерством, працювати для того, щоб наші Збройні Сили України могли працювати на збереження нашої незалежності.
Угу. У нас тут в місті в Покровську є університет, Донецький національний технічний університет, який релокований до Луцька. Він був релокований з Донецька в Покровськ і, власне, з Покровська до Луцька. Якщо до вас звернеться Міністерство освіти і науки України і скаже: Мирослав Іванович, ви готові зараз прийняти на базі УКД, допустимо, там Бердянський університет? Що ви скажете? Що ви відповісте?
Дякую. Питання дуже цікаве і креативне.
Дякую.
Якщо ми беремо Міністерство освіти і науки, в його структурі дуже багато є державних закладів.
Угу.
І в більшості міністерство з такими питаннями звертається до своїх структурних підрозділів, тобто до своїх державних закладів у більшості. Але якщо би така ситуація склалася і була необхідність долучити на нашу матеріально-технічну базу той чи інший навчальний заклад, я думаю, що ми би ці питання вирішили дуже швидко і системно. Ми би змогли співпрацювати в цьому напрямку.
Угу. Ну, ви готові з міністерством співпрацювати сьогодні?
Та ми співпрацюємо. Міністерство нам дає ліцензію, акредитацію, спільно працюємо. Так що тут питань немає, ми завжди співпрацюємо з міністерством.
Угу. Теоретично є де розмістити. Чи знайдете?
Дивіться, якщо теоретично, тут дуже важко, тому що ми маємо не так багато квадратних метрів і ми працюємо у нас в навчальному закладі у дві зміни.
Так.
У нас є дуже багато студентів, які навчаються і удосконалюються, які в майбутньому. Але якщо б не була необхідність, ми зможемо і знайдемо місце для релокації того чи іншого навчального закладу.
Університет Короля Данила є приватним навчальним закладом. Чи можливо вступити до університету на безкоштовній основі?
Так, університет Короля Данила є приватним навчальним закладом, і оскільки місія засновника і першого ректора отця Івана Луцького була місією навчати талановитих дітей, коли батька не стало, ми з нашим ректоратом, з професорсько-викладацьким складом спланували і організували фонд отця Івана Луцького, залучаючи у цей фонд кошти від бізнесу, ми навчаємо талановитих дітей.
Угу.
Як це виражається в безкоштовному навчанні? Якщо дитина навчається на відмінно і здає ЗНО від 180 до 200 балів всі дисципліни, всі предмети, вона навчається у нас в університеті на будь-якій спеціальності безкоштовно. Якщо дитина здає ЗНО від 160 до 180 балів по всіх дисциплінах, дитина навчається у нас за 50% навчання.
Угу.
Також у нас є різні конкурси. Школа має талант, Кубок короля Данила. Також там діти можуть за свої таланти здобувати сертифікати на часткову оплату за навчання або 50% знижки за навчання. І ми підтримуємо талановиту молодь для розвитку нашої системи освітньої, а також і суспільства, і України, зокрема. Також ми наших дітей, наших студентів мотивуємо не тільки програми фонду отця Івана Луцького, але також і стипендіальні програми. У нас є партнерські договори, співпраця між бізнесами, і цей бізнес дає талановитій молоді певну суму за їхнє якісне навчання, за їхнє якісне проведення соціальних проєктів, за їхню місію і волонтерство, яке діти, студенти проводять у межах навчального закладу, а також і в місті Івано-Франківську. Зокрема, один із прикладів при врученні дипломів, також одна із компаній надала 5 стипендіальних програм для наших найкращих талановитих студентів. І таких програм є багато різних і різних компаній, які розвивають та удосконалюють і мотивують дітей навчатися, розвиватися і ставати кращими і конкурентоспроможними на ринку України.
Дякую за бесіду.